З початком осені погіршилась погода, збільшилась кількість захворювань на ГРВІ. От. Ну і разом з тим ми маємо тенденцію, що збільшується кількість, знову ж таки, захворювань на ковід. От. Ковіда досить багато зараз. От. Офіційно на Черкащині зараз карантинного режиму немає. От. Але все рівно хотілося б побажати людям, враховуючи те, що це ваша безпека, не забувайте про соціальну дистанцію, от, не забувайте про масковий режим, от, бережіть себе, це в ваших інтересах. От, взагалом, що можу, можна було б сказати про ковід? Ковід зараз є, його досить, досить багато. От. Особливість нинішньої хвилі в тому, що багато є е, форм безсимптомних та легких. От, е, навіть бувають випадки, коли людина вважає, що в неї звичайна застуда, приходить, здає, здає тест, виявляється ковід. Тобто, в принципі, в більшості випадків, в переважній більшості, переноситься досить непогано. Але все рівно є важкі випадки. Зараз в середньому у нас в стаціонарі перебуває від двадцяти до тридцяти пацієнтів з ковідом, такі, які потребує стаціонарного лікування, які потребує кисневої підтримки. І, на жаль, є вже випадки, коли люди не можуть пережити захворювання на ковід. Так, в переважній більшості це люди вже з тяжкими супутніми захворюваннями в старечому віці, але все рівно м- треба виключати ризики, треба себе берегти. З приводу самого віруса, наскільки він мутував, наскільки він себе поводить. В принципі, в більшості своїй він поводить себе не, не так тяжко, як раніше, але все рівно є поодинокі випадки, коли старі штами себе ще проявляють і проявляють досить непогано. Хоча, в принципі, треба наголосити на тому, що є соціальний імунітет, який виробився завдяки вакцинації, завдяки тому, що ми всі перехворіли, або практично всі перехворіли на ковід. От, виробив, виробився наш додатковий імунітет, і він досі тримається, от, він робить свою роботу, але все рівно треба себе берегти, треба зберігати соціальну дистанцію. От, і треба елементарний масковий режим також запроваджувати. Це самі для себе, це не приказний порядок, але це ваша безпека.